Привіт! Мене звуть Тетяна. Сьогодні я проведу вам майстер-клас з виготовлення трендових писанок 2025 року. Великдень – найбільше весняне свято усіх християн. А чи знаєте ви, чому до цього свята фарбують яйця? За легендою, до римського імператора прийшла жінка, подала йому яйце і сказала: «Христос воскрес!» Той відповів, що ніхто не може воскреснути з мертвих, і додав, що це так само неможливо, як білому яйцю стати червоним. Тієї ж миті яйце в руках імператора стало червоним. Відтоді люди фарбують яйця на Великдень. На майстер-клас нам знадобляться варені вкруту яйця у підсоленій воді, баночка ожинового варення, яке стане королем нашого майстер-класу, яєчний білок, оцет та матеріали для декорування яєць. А чи любите ви ожинове варення? Я коли його куштую, одразу згадую Бердянськ і маму, яка залишилася там, бо вона його для мене готувала. Спочатку відкриваємо наше варення, перекладаємо його у чашу з блендера та ретельно подрібнюємо. Можна, звичайно, зробити це виделкою, але я скористаюся блендером. Перекладаємо все це у зручний полумисочок. Додаємо 100 мл оцту. Ретельно перемішуємо. Занурюємо наші яйця у розчин і перевертаємо їх, щоб вони профарбувалися з усіх сторін. Залишаємо фарбуватись яйця 10-15 хвилин. У цей час зробимо оригінальну підставочку з використаної гофри для наших яєць. Вирізаємо потрібну кількість. Я зроблю на 4 яйця.
Прирівнюємо, вирівнюємо краї і пофарбуємо її у зелений колір. Я пофарбувала свою гофрочку і дала їй час висохнути. Після цього ми беремо паперові форми для кексу, одну перегортаємо іншою стороною і робимо пальчиками заглибинку. Потім вставляємо всерединку гофри. Це буде ячеєчка для нашого яйця. Спосіб: робимо оригінальну підставочку для наших великодніх яєць. Через 15 хвилин ми дістаємо свої яйця на серветочку. Обмиваємо їх проточною водою і залишаємо до висихання. Наші яйця кожне набуло неперевершеного окрасу і стали неповторними. Але, щоб додати до декорування яєць сучасності, ми використаємо з вами деякі матеріали. Спочатку обробляємо наше яйце збитим з водичкою яєчним білком. Важливо залишити його на одну хвилинку для підсихання. Чекаємо одну хвилинку. Так. Перше яєчко ми прикрасимо рожевим глітером. Ось таке воно у нас вийшло. Тепер візьмемо шматочок баталії. Треба розтерти її на руках і нанести на наше яйце. Ще одне яйце ми прикрасимо з вами декоративними наліпками.
Ось такі трендові писанки ми виготовили з вами за допомогою ожинового варення та декоративних матеріалів. Дякую усім за перегляд! Щасливого Великодня! Бережіть себе! Все буде Україна! І до зустрічі в нашому рідному місті Бердянську!